1 жовтня 2025 року на Замковому майдані в Житомирі пластовий молодіжний центр до Дня захисників та захисниць України організували квест для школярів. Участь у квесті взяло 28 команд. Павло Пластун та один із учасників. Каже, це його перший квест.
Я очікую гарних вражень, нових друзів та гарно провести час. Як на День захисників, я думаю, будуть різні перев'язки, бандажі. Це дуже важливо, особливо під час війни, тому що то падають шахеди, якісь кульки розкидують заміновані. Буває навіть поранення десь в Житомирі появляється і треба якось зупинити кров.
Просто хочемо класно провести час, долучитися до такого класної змоги, так само на якісь питання, можливо, відповісти по Житомирщині і пізнати щось нове.
Це третій квест, який організовує молодіжний пластовий центр, розповіла Діана Зидевич, організаторка квесту. За її словами, під час заходу учасники детальніше ознайомляться із історією України в ігровій формі.
Квест інтерактивний, тобто учасники зі шкіл або громадських організацій діляться по командах, мають обмежені 2 години і мають інтерактивну мапу. На мапі у них позначені точки. Вони прибігають, мають QR-код, і вже по QR-коду є різні запитання щодо історії, козацтва, культури і так далі. І вже проходячи квест, там вони отримують кількість балів, в кінці обираємо переможців.
Корпус пластмасовий, вага близько 500 грам. Чутливість при взриванні від 8 до 25 кг.
Пласт у співпраці із військовими сил спеціальних операцій Збройних сил України організував три практичні точки, говорить учасник інструкторської групи Сил спеціальних операцій Збройних сил України.
Це необхідні місця. Перше – це тактична медицина, мінна безпека і безпосередньо озброєння, там, де ми будемо дітям розповідати, пояснювати, розказувати, для чого воно, що це воно, як повинно діяти. Наприклад, якщо ви побачили якісь вибухові речовини, міни і так далі.
Бачите варіанти поранень, і це є манекени для тампонування ран.
Важливість проведення цієї події, щоб молодь, діти пам'ятали, заради чого наші військові зараз воюють, щоб розуміли ціну наших мирних буднів наразі, коли не літають шахеди, дрони і так далі.
Ілона Касаткіна, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.